Добрий день, Сергію Леонідовичу. Ви сьогодні перемогли. Скажіть, поділіться вашими враженнями від гри.
Добрий день. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам, що в черговий раз нам дають змогу грати в нашу улюблену справу футбол. З приводу гри, перш за все, хочу подякувати своїм хлопцям, тому що ми сьогодні приїхали десь навіть не в оптимально кількісному складі, тому що хвороба, травми. Подякувати за ту самовіддачу, яку вони провели. І, в принципі, сподобалося, особливо по першому тайму, то, як вони виконали ту установку, про яку ми домовлялися. На рахунок того, що ми виграли, я кажу, ми не ставимо першочергово, ну, результат. Да, це приємно впливає на позитивні емоції, але що <clears throat> перш за все хочеться десь налаштувати гру, подивитися більш-менш оптимальний состав, в якому ми плануємо підходити до Кубку і чемпіонату області.
Дякую вам.
Дякую вам.